Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ми, Господи, помолімся
Господи, помилуй.
за мир, премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, звіщаю вам, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо я його прийняв не від людей і не навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про мою поведінку колись в юдействі, про те, що я жорстоко переслідував церкву Божу та руйнував її. Я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником передань моїх предків. Та коли той, хто вибрав мене вже з утроби матері моєї і покликав своєю благодаттю, зволив об'явити мені Сина свого, щоб я проповідував його між поганами, я негайно, ні з ким не радившись, не пішов в Єрусалим до тих, що були апостолами переді мною, але пішов в Арабію, а потім повернувся в Дамаск. Три роки після того пішов я в Єрусалим відвідати Петра. Іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя. Праведники таке даровані вірусти нас, наші відомо Господнім, двора Бога нашого процвітуть. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Той час пішов, пішов Ісус в місто, що зветься Наїн, і з ним йшли його учні й сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Ісус пішов у місто, що зветься Наїн. З ним йшли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. Ну і після того відбулося воскресіння отого юнака. Варто собі поставити таке запитання, чому так сильно Євангелист Лука описує оту подію, так детально описує. Описує, що це відбулося в місті Наїн, коли вони наблизились до міської брами, виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, що була вдовою, і так детально було з нею чимало людей з міста, тобто такий детальний йде опис. Може, напевно, ви звернули увагу, що коли Ісус робить чуда, зцілює хворих, допомагає людям, так зазвичай, коли в нього просять. Просять про оздоровлення, Ісус запитується, чи віриш в те, що я можу це зробити? Тоді, коли отримує відповідь, що людина вірить, тоді Він робить чудо. Але єдиний випадок, коли Ісуса ніхто не просить, тому що з такою просьбою ніхто не звертався ще, і Євангелії про такі просьби не згадують. Це і воскресіння померлих. Ну, ніхто не просить, ми то не знайдемо в жодній Євангелії, що хтось помер, і до Ісуса хтось підійшов і сказав: Господи, воскреси його. Такого немає. Просять про оздоровлення, просять про інших потребах, але ніхто не просить про воскресіння померлих. Навпаки, щоб когось воскресити, ініціатива йде від самого Ісуса Христа, тому що Він так хоче. Він хоче дану особу вернути до життя. В нього є таке бажання. Чи навіть в сьогоднішній Євангелії Він хоче сам сина вернути матері. Але чому ніхто ніколи про це не просить? Тому що всі дуже добре, знаєте, усвідомлювали, що воскресити померлого може тільки Бог. І тоді зразу повстає запитання, а чи всі Ісуса вважали, що Він є Бог? Особливо за життя? Ні. Вважали його за пророка, за вчителя, але нікому на думку не приходило, що ті чуда, які Ісус робить, що це може незвичайна є особа. Це може щось більше як пророк, вчитель, пророк. А це на думку нікому не приходило. Тільки один Петро визнав був, що це ти є Христос, Син Бога Живого. І після того від Ісуса отримав ту владу бути головою церкви, в'язати і розв'язувати гріхи і бути головою церкви, і отримав ключі від Царства Небесного.
А коли людина не усвідомлює, хто є такий Ісус, що Ісус це є дійсно Божий Син, це є Бог, то як вона може попросити Ісуса про воскресіння померлих? Адже звичайна людина це зробити не може. І тому в сьогоднішній Євангелії те, що Ісус воскресив отого сина, отої вдови з міста Наїн, означає це, що насамперед Він хотів його вернути матері. Напевно, жінка залишалася вже дійсно без нікого, бо була вдовою, не мала би ніякої підтримки і, напевно, була би життя її було би в нужденному стані. Тому Ісус захотів вернути. Тобто спочатку ради тої особи, а далі отой опис, який ми так читаємо, детальний опис. Було з неї чимало людей з міста, учні були, апостоли, тобто було зібрано багато людей. І тому Ісус робить так само чудо, щоб ті, що були там зібрані, щоб вони на кінець зрозуміли, хто такий є Ісус Христос. Що звичайна людина, вчитель, навіть пророк, він такі чудо робити не буде. Щоб зробити чудо воскресіння померлого, то треба бути дійсно Богом, Сином Божим. Ради того, щоб зрозуміли, хто такий є Ісус Христос, що Він є Божий Син, Ісус робить оце чудо воскресіння померлого. Ми зараз так з вами слухаємо те, і ми можемо собі так, знаєте, дивуватися, що Ісус таке велике чудо робив, і щось люди дуже мало вірили в то. Не вистачало тої віри в людей. Ну, але ми не дуже маємо, знаєте, кидати камінь в їхню сторону, бо ми з вами є християни, а, а в наш час ще багато вірять в Ісуса Христа. На словах вірять. Коли запитайся, чи віриш, скаже вірую. Але на ділі ніхто не затверджує свою віру. А віра, то в Христі без діл є мертвою. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святи славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і святого мученика Дмитрія Миротворця, якого пам'ять звершуємо всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний.
Місто Солунське нині радіє, рожі збирає, що їх там сіє, Дмитрій славний, мученик вольний, мироточивий на землі. Дмитрій славний, мученик вольний, мироточивий на землі. Світу спасення точить він миру за християнську Божую віру, кров проливає, миру являє, людям недугах на цільбу, кров проливає, лихо оживає, людям недугах на цільбу, неустрашимий воїн Христовий, був він на муки все заготовив, щоб прославляти і величати, Спаса Ісуса в світі всім, що прославляти, і величати, Спаса Ісуса в світі всім, Спаса вбито, мучене тіло, славою неба тут же окрилось, точить щоденне миру спасенне, чуда премногої твориться, точить щоденне миру спасенне, чуда премногої твориться, о, заступай нас перед небесним Божим престолом, миром чудесним, знай нам потребі, дай нам всім в небі Бога хвалити раз тобою.
Христос. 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 Христос.
Зли нам потребі, дай нам всім в небі Бога хвалити раз тобою.
Христос посеред нас. Христос посеред нас.
Місто Солунське нині радіє, рожі збирає, що їх там сіє.
Христос. Христос посеред. Христос. Христос.
Дмитрий славний, мученик славний, чинив нам ім'я на землі.
Христос. Я був полека. Нема? Христос посеред. Христос посеред. Христос посеред.
Дмитрий славний, мученик
Христос посеред. Христос посеред.
хвальний, мироточивий на землі.
Христос посеред. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред. Христос посеред нас. Христос посеред нас.